Привіт! Сьогодні поговоримо про діловий етикет. І ні, це не нудні лекції про те, якою виделкою їсти рибу. Це про реальні інструменти, які допомагають будувати довіру, здобувати вплив і, зрештою, бути успішним у своїй справі. Ну що, поїхали розбиратися?
А давайте почнемо з такої ситуації, знайомої, мабуть, кожному. Уявіть, нарада, у вас є просто геніальна ідея, але її ніхто не почув. Вона просто загубилася десь у загальному гаморі. Думаєте, проблема в ідеї? А от і не завжди. Дуже часто вся справа в тому, як її подали. І ось тут, власне, і виходить на сцену наш головний герой – діловий етикет.
Так що ж це таке, цей діловий етикет? Давайте одразу домовимось. Це не якийсь там запилюжений збірник правил. Зовсім ні. Це, по суті, ваш робочий інструмент. Інструмент для побудови міцної репутації, для створення довіри з колегами, клієнтами, партнерами. Саме він робить співпрацю, ну знаєте, по-справжньому ефективною і приємною. Гаразд, занурюємось у перший і, мабуть, найважливіший аспект – усне спілкування. Чому? Бо саме в розмові ми закладаємо фундамент. Фундамент першого враження і нашого професійного авторитету.
Будь-яка ефективна розмова, по суті, тримається на кількох китах. По-перше, це чіткість. Говоріть так, щоб ваші думки не потребували перекладача. По-друге, тактовність і ввічливість, щоб не створювати конфліктів на рівному місці. По-третє, звичайно, доброзичливий тон. Він створює правильну атмосферу. І нарешті, мабуть, найголовніше – давати іншим договорити. Це не просто ввічливість, це демонстрація поваги.
Але знаєте, що цікаво? Спілкування – це ж далеко не тільки слова. Інколи те, як ми мовчимо, говорить набагато більше. Вся ця невербаліка, жести, міміка, постава, зоровий контакт – це така собі суперсила. Вона може або неймовірно підсилити ваші слова, або просто перекреслити все сказане.
От уявіть собі ситуацію. На зустрічі колега каже: «Так-так, я вас уважно слухаю». Звучить ніби добре, правда? Ви думаєте: «Супер, мене чують». Але чи завжди це означає те, що ви думаєте? А тепер подивіться. Якщо при цьому людина сидить, схрестивши руки на грудях і дивиться кудись у бік, а не на вас, що насправді говорить її тіло? Воно кричить: «Мені нудно, я закритий, я взагалі не тут». І все, магія слів «я слухаю» миттєво зникає. Тому висновок простий. Ваші слова і жести мають грати в одній команді. Повна синхронізація.
Окей, з розмовами розібралися. Тепер переходимо до тексту. І тут є один важливий нюанс. Слово, сказане в розмові, може забутися, а от написане залишається. Кожен ваш імейл, кожен документ – це, по суті, ще одна цеглинка у стіну вашого професійного іміджу. І тут теж є свої золоті правила. Структура, щоб лист було легко читати. Лаконічність, бо ніхто не любить читати романи в робочій пошті. Офіційний стиль – це про серйозність. І, звісно ж, грамотність – це просто основа основ. Серйозно, одна дурна помилка може миттєво звести на нівець усе враження про вас як про професіонала.
А ось вам і універсальний рецепт, така собі шпаргалка для будь-якого ділового листа. 5 простих кроків: звернення, короткий вступ, основна частина, висновок і ваші контакти. Якщо триматися цієї структури, ваш лист завжди буде зрозумілим, логічним і професійним. І головне, не залишить у людини по той бік екрану зайвих запитань.
Добре, а тепер давайте швиденько пройдемося по граблях, на які всі наступають. Бо інколи знати, чого робити не треба, це навіть важливіше, ніж знати, що треба. В розмові все здається очевидно, але перебивати співрозмовника – це просто поганий тон, це кричить про вашу неповагу, дайте людині закінчити думку. І друге – сленг. Робоче середовище не місце для панібратства. Професійна лексика – ось ваш інструмент.
У листах пасток не менше. Починати діловий лист зі слова «привіт» – це ну якось несолідно. «Доброго дня» – завжди кращий варіант. І ще одна річ, яка просто вбиває продуктивність – лист без теми. Він або полетить у спам, або його просто проігнорують, бо незрозуміло про що там. Завжди пишіть чітку тему.
Ну що ж, рухаємось у 21 століття, у світ цифрової комунікації. Пошта, месенджери, відеодзвінки – це все наші щоденні реалії. І так, для них теж існують свої неписані, але дуже важливі правила.
З імейлами є кілька залізних правил. Відповідайте протягом доби – це просто знак поваги. Ніколи, чуєте, ніколи не пишіть капслоком. Це те саме, що кричати людині в обличчя. І, будь ласка, називайте файли по-людськи, не doc1 docx, а комерційна пропозиція для Ромашка квітень 24. Це економить купу часу і нервів. І так, перед тим, як натиснути «Надіслати», завжди перечитуйте.
О, а це класика і біль багатьох. Знаєте оце «привіт», потім через хвилину «у мене питання», ще через хвилину «по звіту». І так 5 повідомлень, кожна з яких відволікає сповіщенням. Не робіть так, це жахливо дратує. Просто зберіть усі думки докупи і напишіть одне єдине, але змістовне повідомлення. Це повага до часу і концентрації іншої людини.
І ще кілька швидких порад для цифрового світу. Голосові повідомлення тільки за попередньою згодою. І, звісно, не пишіть у месенджери по роботі о 10 вечора. Поважайте особистий час. А на відеодзвінках все просто. Камера на рівні очей, щоб не дивитись на вас знизу вверх, нейтральний фон позаду. І золоте правило – вимикайте мікрофон, коли не говорите.
Так, ми поступово підходимо до фіналу, і зараз саме час зібрати всі ці пазли в одну картинку, бо кожне ваше слово, кожен лист, кожен дзвінок – це все шматочки, з яких складається ваш професійний імідж.
І ось, мабуть, ключова думка всього, про що ми говорили. Ваш стиль спілкування – це не просто слова, це ваша візитівка, це невід'ємна частина вашої професійної репутації. Тому етикет – це не про якісь рамки чи обмеження, ні. Це про свідоме управління тим, яке враження ви справляєте. Це, якщо хочете, пряма інвестиція у ваш особистий бренд.
Отже, давайте підсумуємо. Чотири прості, але надважливі поради. Перше. Будьте ввічливими. Завжди. Навіть коли все йде не так. Друге. Не бійтеся ставити уточнювальні питання. Краще перепитати, ніж зробити помилку. Третє. Готуйтеся. До зустрічей, до листів, до розмов. І четверте. Тримайте емоції під контролем. Професіоналізм – це передусім холодна голова.
І наостанок я залишу вас із одним питанням. Просто подумайте про це. Після кожної вашої взаємодії, розмови, листа, зустрічі, яке враження ви залишаєте по собі? Бо саме з цих, здавалося б, дрібниць і будується те, що називають великим словом «репутація».